Що мені їсти? Я вже не знаю.
Їсти ніхто не завадить, бургер, колу, піцу фрі, шаурму. Все це з'їж і щастя буде, не бійся. Треба варити продукти, їж корисні для організму. Треба їсти фрукти, яблуко і банан. І банан. Треба спортом займатися вам усім.
Пані Мар'яна, доброго дня. Раді вас бачити в нас на прем'єрі. Ви виступили партнером вистави «Без ГМО». Власне, що вас так надихнуло все-таки стати партнером і підтримати цей проект?
Дякую, Іра, за запрошення і за можливість долучитися до цього прекрасного проекту, тому що для мене, як лікаря-педіатра, дитячого гастроентеролога, здорове харчування – це, напевно, одне з тих основних ключових аспектів, які є важливим в моїй роботі. Тому що коли до тебе приходить дитина, в якої є пригоди з травною системою, відповідно, захворювання системи травлення, ми розуміємо, що мусимо щось тому запобігти. А враховуючи ситуацію сьогодні, яка є і здорове, так зване в лапках, харчування, зокрема фастфуд, це, напевно, проблема цього тисячоліття, і ми мусимо над тим працювати і саме промоціонувати стосовно здорового способу життя.
А як вам враження від нашого проекту? Як вам вистава, сьогоднішній аншлаг? Що побачили позитивного або негативного?
Вистава мені дуже сподобалася. Вистава була дуже мега-грандіозною і класною, коли діти, які актори, мають можливість розказати своїм одноліткам про те, як правильно здорово харчуватися, це дуже надихає. І коли я зустрічаю дітей, які в залі, відповідно, мене зустрічають і кажуть: «О, наша доктор», це дуже надихає, і я розумію, що ми в правильному напрямку рухаємося і мусимо турбуватися про здоров'я наших дітей.
Пані Мар'яна, з нашими аншлагами ви скоро станете народним доктором України. <laughs> Як вам таке звання?
Дякую за компліменти, звичайно. Не знаю, як мені чи вдасться, чи не вдасться стати так званим народним доктором, але доктором для дітей і наймолодших, найкращих пацієнтів я люблю дітей і готова в тому напрямку рухатись.
Яка була мрія вашого дитинства і чому саме ви вирішили стати лікарем?
Насправді, з раннього дитинства я мріяла бути лікарем, тому що моя бабуся Стефанія була лікарем. І я мала можливість спостерігати, як діти приходять до неї на візити, на прийоми, як вони її люблять, як вона надає допомогу їм. Дитина ніби сьогодні хвора, за декілька днів вона її зустрічає і каже: «О, моя подружка». Тому мені це подобається.
Займатися вам усім.
Який ваш девіз у житті?
Мій девіз у житті: кожні двері відкривають нові можливості. І, напевно, цей проект – це є нові можливості для мене, для даного проекту. І вірю, що разом ми будемо рухатись до здоров'я наших дітей, заради здоров'я наших дітей.
Мар'яна Іськів, лікар, педіатр, гастроентеролог, доктор медичних наук. Жінка, яка відкриває двері для своїх маленьких пацієнтів і любить кожного.
З любов'ю до кожного маленького пацієнта. Доктор Мар'яна Іськів.